Вітаю, друзі! Сьогодні почну з невеличкої прелюдії. У мене є котик, звуть його Філімон. Йому вже більше 10 років, а підібрала його ще крихітним лишайним пуголовком. І коли він виріс, то став красенем. Я брала його з собою на вулицю, і він часто гуляв серед котиків-безхатченків, яких я підгодовувала. І ось що я неодноразово помічала. Його не любили в котячій тусовці. Не любили через те, що я забирала Філімона додому, тобто своєю котячою чуйкою чи якимось, можливо, примітивним мисленнєвим актом вони зчитували, що котик в теплі, ситий, мордочуханий. Ну і тому самий мершавий, самий паршивий котик міг дозволити собі підняти на мого Філю лапу, бо в натовпі котів так було прийнято лупити мого Філю. І колись спостерігала ще одну ситуацію, коли цькували кульгавого котика безхатченка, цькували інші коти. І от ми, люди, нібито і високоорганізовані тварини, також маємо агресивну складову. Іноді хочеться когось пнути, і частіше ми це робимо словом. Не можу мовчати, бо вже тиждень гойдається історія з Фаріон із її невдалим висловом у бік ЗСУ. І складається таке враження, що всі нібито чекали на цей момент, щоб пнути, щоб виригати оту всю жовч, що накопилася за певний період. Я розумію військових, які відповіли їй, бо вона говорила саме про них. І я також можу зрозуміти умовних влащенків, там усіків, бойків, бо для них це прецедент. Прецедент, щоб сказати таки да, є утиски русскоговорящих. Але мені, чесно, бентежно, мене здивували блогери, які робили це для хайпу, відреаговуючи якусь свою деструкцію. І сьогодні дуже багато інформації щодо попередження булінгу, кібербулінгу, мобінгу, сотні рецептів, як цьому протидіяти. Але на ділі, що ж відбувається, що дорослі самі демонструють модель деструктивної поведінки в інфопросторі. Показують, як вдало знищити когось, розтоптати, розчавити морально. І кого цькують? Частіше за все цькують того, хто Виділяється або величчю, або своєю вразливістю, або тим і іншим. Не люблять тих, хто може собі дозволити вразливість і не боятися осуду. Є така категорія людей, які люблять викликати вогонь на себе, тобто бути тією червоною хустинкою в руках Тореадора, або ж бути самим матадором. І це завжди ризик. І я зараз кажу про Ірину Фаріон, яка збудила натовп. Чому я кажу натовп, тут без образ? Тому що натовп знеособлює людину, дає їй ілюзію сили, ілюзію могутності. І до того ж, коли ти в натовпі, то персонально не відповідаєш за свої дії, тобто є якийсь умовний, ефемерний, великий інший, який має понести покарання. А твоя відповідальність у натовпі знецінюється. Ось чому саме так радісно блогери почали клювати одіозну мовознавицю, а споживачі контенту робили репости, там лайки, писали коменти. Ну і таким чином через ненависть до роздутого образу ворога звільнялися від внутрішньої агресії. І от цікаво, якби була можливість сказати пані Ірині все в обличчя, і чи кожен би наважився це зробити? Ну, навряд чи. Тому що для того, щоб людині сказати у вічі все, що ти про неї думаєш, для цього потрібно що? Так, для цього потрібна сміливість і впевненість. І от чому нам легше лестити, говорити солодкі речі людині при ній, та, людині у вічі, а поза очима обговорювати недоліки. І скажу чесно, що я сама цим грішу. І от я позавчора дивилася інтерв'ю Емми Антонюк каналу «Ґрунт», де вона просила не порівнювати її з Фаріон, і тим самим ну, вона хотіла підкреслити, що вона дистанційована, від неї нічого абсолютно спільного. Ну, і таки це так, Ема інтелектуалка, Ема прекрасний оратор і Фаріон прекрасний оратор, але є певні цінності, які в одній і в іншої, ну, от, прямо протилежні.
І от Ема поділилася досвідом спілкування з Іриною Фаріон. Вона сказала, що Фаріон була при ній дуже люб'язною під час інтерв'ю і навіть після, а коли Ему почали хаяти із-за бесіди із Бобулом, то Фаріон теж не полінувалася і пнула її словом. Ну, а сьогодні стала сама об'єктом цькування. І от, до речі, позиція, в якій може опинитися кожен. Кожен. Коли людина вразлива втрапила в неприємну ситуацію, то саме її вразливість і стає отим тригером для інших, що пробуджує жагу напасти. Бо кожен десь свідомо чи неусвідомлено боїться опинитися в подібній ситуації. Тому агресія, спрямована на умовну жертву, це не що інше, як прагнення розтотожнитися з нею і приєднатися до більшості, бо разом же ми сила. І отут в мене питання, для кого це все? Невже пані Ірина наш головний ворог? Чомусь саме про те, скільки вона робить своєю просвітницькою діяльністю, своїми лекціями, програмою «Ген українців». Вона написала не одну наукову працю, в неї дуже багато на Ютубі є просвітницьких відео, але про це не згадується, згадується лише її комуністичне минуле і те, що вона говорить зараз. І от повірте, я теж була комсомолкою, а одна із моїх бабусь комуністкою, і я пам'ятаю, що в неї чи не в кожній кімнаті висів портрет Леніна. Ну і що? І що людина не може еволюціонувати, людина не може переосмислювати. І, до речі, в мене диплом вчителя російської мови і літератури. І що тепер? І от для чого так розщеплюватись і бачити лише погано, бачити лише один бік людини? Так, вона радикальна, вона десь хамовита, але у неї є чітка позиція. І, як на мене, то більш небезпечний той, хто звивається як вуж на сковорідці, хто перевзувається в повітрі, хто своїм висловлюванням вводить в оману. І, до речі, я вважаю, що цей конфлікт навколо мовознавиці – це спланована акція. Фаріон, як на мене, не вистачило мудрості Не вестись на умисну чи на несвідому провокацію Яніни. Саме Яніна в неї брала інтерв'ю і була така спровокована така ситуація. Чому я вважаю, що це провокація? Бо вчора Соколова знову перезалила на YouTube те саме скандальне відео, перезалила, змінивши назву. І от для чого? Щоб що? Щоб знову роздмухати конфлікт, який почав уже згасати. І от чому Фаріон така несамовито брутальна, я можу пофантазувати з цього приводу. В одному з інтерв'ю філологиня розповіла про своє дитинство. Здається, це було інтерв'ю Аліні Доротюк. Вона розповіла про те, що батьки були релігійними, а релігійні родини, як правило, мають ряд заборон. Можуть бути заборони щодо прояву емоцій, там, чи то вживання якої нецензурної лексики, чи які інші заборони. Але є діти, які наслідують оцю батьківську модель протягом життя, а є ті, які обирають протилежну, тобто йдуть всупереч. І от компенсуючи батьківські заборони свавільною поведінкою, можливо, ну це я фантазую, я не стверджую, можливо, таким чином Ірина підкреслює свою значимість, занадто конформна, така от покладиста, погоджувальна поведінка юної Ірини в дитинстві призвела до негативізму, а це вид агресії, спрямований на нехтування авторитетами. І окрім негативізму, у неї ще відмічається вербальна агресія, ну це явно видно, беззаперечно. Є люди, що люблять робити собі боляче посередництвом інших, провокуючи на себе агресію, як я вже говорила, бути тією червоною хустинкою в руках Тореадора або самим Тореадором. Що приховується за цією деструктивною поведінкою? Як один із варіантів, це прагнення привернути до себе увагу. Краще нехай б'ють, аніж не помічають. Краще нехай говорять погано, ніж ніяк. І таким чином можна, як я вже казала, відчути свою значимість. І от самодеструкція може проявлятися ще через розчарування, через почуття провини, роздратування, через образу на весь світ.
Тому, щоб впоратися з цією ношею, зовні обирається якийсь об'єкт, на якийсь потім ця вся деструкція проєктується. Ну і таким чином людина скидає те, що її свербить, те, що її турбує. Звісно, тимчасово наступає полегшення, але потім прилітає обраточка. І все починається знову. І знову ті ж самі граблі. Так? Що може полегшити життя людині, схильній до деструктивної поведінки, в даному випадку до вербальної? Це розвиток емоційного інтелекту, саме емоційного. Тобто це здатність рефлексувати, відчувати біль іншого, здатність співпереживати, ну і, звісно, контролювати власні емоції. Ну, мабуть, в цьому і полягає мистецтво співіснування в соціумі. Отже, єднаймося, бережімо один одного, і якщо було корисно, підписуйтесь, ставте вподобайку і зустрінемось. На все добре!